Люблю кожного свого підписника. 20 років живу в Києві. Бачила, бачила, ну таке ось побачила вперше. І вам показую. Во! <laughs> Можна знімати, номерів немає. <laughs> Во! Це руль якось ще перевернутий, мабуть, щоб не угнали. Я б сама на такому їздила. Тут просто не страшно, дивіться, два колеса спереду це як машина йде, а зад як мотоцикл. Пацики на моциках. Пацики на моциках. Ну, круто, звісно. Як воно називається, я не знаю.